Одним з найбільших навантажень на медичну систему США з часом стане хвороба Альцгеймера. Підступна втрата пам'яті поки що невиліковна хвороба, яка вимагає суттєвих витрат для постійного догляду за хворими. Тож адміністрація Обами посилює підтримку наукових досліджень у цій галузі. Білий дім щойно виділив 50 мільйонів доларів на пошуки ліків від хвороби Альцгеймера. Вчені вітають додаткові фонди і сподіваються незабаром мати, якщо не ліки, то принаймні ефективний курс лікування чи сповільнення розвитку хвороби, пояснює Марія Юнко.
Specifically then, how has your memory and thinking been going over the past year?
Нейрохірург Рон Петерсен був одним з перших спеціалістів, які поставили діагноз Альцгеймера колишньому президентові США Рональду Рейгану.
Okay.
Офіційно про це було оголошено у 1994-му. З роками ознаки хвороби проявлялися все сильніше. У 2004-му Рейган помер у віці 93 років.
Arms out in front, palms up in the air.
Науковці з того часу навчилися краще розуміти це захворювання.
Close your eyes and put your hands right there and touch your nose with this hand.
Петерсен зауважує, що найбільший поступ відбувся за останні 5 років.
Touch my finger again. Good. We're able to recognize the earliest features of the disease and perhaps even diagnose the disease tendency when people are still normal.
Ми навчилися розрізняти ранні особливості хвороби, навіть діагностувати її тенденції, коли люди почуваються ще зовсім нормально. Тепер нам необхідно залучити терапію для того, щоб отримати конкретні результати.
We now need to bring along these therapeutics that are going to make a difference.
Важливим кроком у подоланні хвороби нейрохірург називає відкриття біохімічних причин захворювання, як також розробку нових методів діагностики, що допомагають виявити недугу на ранніх стадіях і полегшують догляд за хворим. Однак для того, аби внести реальні зміни у життя цих пацієнтів, украй необхідні ефективні препарати.
Currently, we have drugs that are available for treating the symptoms of the disease, but they do not have an impact on the overall outcome.
У даний час у нас є препарати для лікування симптомів, однак вони не виліковують від хвороби.
Асигнування додаткових коштів на боротьбу з хворобою Альцгеймера повинні змінити сьогоднішній стан речей. Френсіс Колінз, голова Національних інститутів охорони здоров'я, вважає, що фонди сприятимуть дослідженням і прискорять пошуки ліків.
We are finally beginning to be able to understand causes the brain cells in somebody with Alzheimer's disease to get into trouble and how that spreads from one cell to the next.
Ми щойно починаємо розуміти, що спричиняє зміни у клітинах мозку хворих на Альцгеймера людей і як хвороба поширюється на інші клітини. Гроші дають нам шанс, якого в нас ще не було, знайти терапевтичні підходи до вирішення суті проблеми.
That gives us the best chance we've ever had to be able to identify therapeutic approaches that go right.
Такої думки чимало науковців. Серед них Гай Айкін, віце-президент Американського фонду медико-санітарної допомоги, що фінансує дослідження хвороби Альцгеймера та інших дегенеративних захворювань.
There is a disease modifying in the very near future, and certainly the political impetus is to solve this disease within the next decade.
Уже в недалекому майбутньому ми отримаємо можливість лікувати цю прогресуючу хворобу, оскільки з'явиться політичний імпульс для вирішення цієї хвороби у найближчі десятиліття.
That may seem slow, but the rate at which research progresses is unfortunately slow
Це може здатися повільним процесом, однак швидкість, з якою дослідження відбуваються, на жаль, є повільним процесом.
З часу виявлення хвороби Альцгеймера минуло 100 років, однак вона досі залишається нерозгаданою таємницею від причини її появи і до лікування. Утім, сучасний розвиток медицини, помножений на політичну волю, дає підстави вірити, що боротьбу з Альцгеймером можна буде виграти.
This of yours, how many times have you been in to see us? Go like this with your thumb and finger, fast and regular like that, boom, boom.
Марія Юнко, Голос Америки.